Музей перетворився на галасливий вулик. Багато дітей, які відразу ж включилися у пошуки. Цього разу для найменших відвідувачів простір для пізнання. Щоб зайнятися улюбленою справою малювати на асфальті, треба пройти квест, знайти експонат у залах музею і зобразити його.
Кожен зуміг зумів зрозуміти, що цей експонат означає, тому що деякі назви не зовсім нам знайомі. Краще познайомитися з музейними експонатами і з музеєм взагалі.
Для першовідкривачів скарбниці історії природи музейна абетка. Якщо у звичних екскурсіях торкатися експонатів не можна, то цього разу діти мали змогу випрати білизну древним рубелем і приміряти капелюшок дами дев'ятнадцятого століття.
Це експонати і кам'яної доби, і козацька шабля у нас є, і скіфський меч, і булавочки, якими кімерійські красуні користувалися, саморобна лялька, якій більше ста років, ковш, рубель їх дуже вразив, як ви бачили, рушник, про який, можливо, не всі знають, що таке рушник навіть.
Можна зайнятися археологічними розкопками і подивитися ритмопластичну виставу «Попелюшка» на музику Самуїла Мойсейовича Майкапара у виконанні учнів першої музичної школи. У дорослих свої розваги. Хочемо фільму. Ретроспектива радянського кіно.
Мы показываем небольшие фрагменты фильмов и рассчитываем на то, что наши зрители угадают, что это за фильм, кто главные герои, кто исполнял эти актеры, имена актеров главных героев. Кроме того, мы используем также фильмы наших херсонских режиссеров.
Звуки, яким сто років. Тут звучать патефони, грамофони, музична шкатулка. Музей зберігає багато цікавих одиниць звукозаписувальної апаратури минулих століть. Перші односторонні платівки.
У нас прекрасная коллекция пластинок, есть еще около трехсот э, исполнителей и авторы конца девятнадцатого, начала двадцатого столетия, э, певцы прекрасные прошлого, мы звуки их записали.
Найдавніші свідки присутності людини на території Північного Причорномор'я, де зараз живемо і ми, кам'яні стели. Вони бачили криваві жертвоприношення, поразки і перемоги племен, які пішли у небуття. Музейникам допомагають волонтери, випускники історичного факультету. Влаштували дійство у відновленому лапідарії, сховищі давніх кам'яних стел.
Эти стелы, они антропоморфны, они символизируют в большей своей мере воинов. Вот они, как вы здесь видите, им пять тысяч лет, и они являются, вот, как бы можно сказать, молчаливыми соучастниками этого действия, именно потому что мы рассматриваем ритуалы, которые должны быть современниками их создателей.
Незмінний інтерес людини до зброї. У цій залі постійні екскурсії, історія довгоклинкової зброї від скіфського акінака до лицарських шпаг, турецьких шабель та офіцерських кортиків.
Здесь, получается, мы совершаем путешествие во времени с помощью длинноклинкового оружия из коллекции Херсонского областного краеведческого музея. Наша коллекция богатая, сразу скажу, одна из лучших на юге Украины.
Побачення у внутрішньому музейному дворику під звуки квартету для юних пар. Експонати налаштовують на романтику, все, що розповідає про закоханість відомих людей нашого краю. Чотири години ледь вистачило, щоб відвідати і взяти участь у кожній з десяти локацій, де відбувалось дійство. Ніч у музеї три була масштабною.
Я сегодня целый день Находилась в состоянии такого, знаете, стресса какого-то, потому что я боялась, вдруг не придут. Ну, в прошлом году были, ну, сказали, мы уже все посмотрели и не хотим. И поэтому, когда я увидела, что перед открытием музея собирается много людей, и, до, и идут, и идут, и теперь я уже вижу, что и до, до двадцати двух часов будут идти, то это, конечно, для нас большое счастье.
Витрачені зусилля, час і нерви з лихвою окупилися. Задоволені херсонці відкривають для себе обласний краєзнавчий музей хто вперше, хто вкотре, але щоразу по-новому.